Цей будинок підлягав знесенню ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Проте відселити останню сім'ю вдалося лише у дві тисячі п'ятому. Від того часу сюди щодня навідуються безхатченки. Одного разу навіть сталася масштабна пожежа. Мешканці сусідніх будинків щодня живуть у страху. Наприкінці вересня спеціальна комісія постановила – будівлю потрібно знести терміново. Та де взяти необхідні гроші, а це сто тисяч гривень. Чиновники Першотравневої районної ради по допомогу звернулися до міського голови.
Відповідь була, що якщо у вас є можливість в районній раді знайти ці кошти, будь ласка, ви їх знайдіть.
Так, гроші довелося шукати у власному бюджеті. На черговій сесії районної ради розглядали питання їх надання. Та депутати запевняють, виділяти у нинішніх умовах таку суму просто нераціонально.
Можна було обнести, він і так вже якби не за цими, і сто тисяч тримати як резерв або для виконання енергозбереження будинки. Ліфти, ви бачили, в нас, у нас не вистачає грошей на ліфти, це теж, де живе шестиповерхових, дев'ятиповерхових. І тому це я вважаю економічним, навіть не то, що непорозумінням, а десь якимось системним злочином.
Нині головне підготовка до зими, а також розрахунок зі старими боргами.
Районна рада винайшла як кошти. п'ятдесят тисяч вони зняли з капітального ремонту, хоча на даний момент ще вони винні підрядниками, які виконували і минулого року роботи, і теперішнього року. А тридцять одну тисячу вони зняли з благоустрою, тобто сміттєзвалище, дерева, покіс трав. Тобто сміттєзвалище у нас вже не зменшилось, не зменшилось, а звідти ще забрали кошти.
Крім того, фірму, яка зноситиме аварійний будинок, обирали без тендера.
Кошторисна ціна завищена, відповідно, ці роботи можна виконати дешевше, краще, не проведені ніякі процедури, ні тендеру, нічого. Тобто кажуть, що є всі документи, я цих документів не бачив. Відповідно, як кажуть, з, з іншими організаціями розмову, наскільки мені відомо, також ніхто не проводив.
Чиновники ж запевняють, тендер на здійснення робіт проведуть обов'язково.
Там не зазначено, хто буде це робити. Укрвторресурс чи Ч П П Іванов. Там було зазначено, що виділити кошти, а вже на тендерній основі чи ще на будь-якій може люба підрядна організація звернутися в районну раду чи до міського голови, що ми можемо це виконати, наприклад, не за дев'яносто дев'ять, а за вісімдесят дев'ять.
Проте посадовці сумніваються, що знайдеться багато охочих. Наразі лише місцевий жреб погодився розібрати будівлю. Не згодні з виділенням коштів на знесення і мешканці будинку на вулиці Кобилянської, п'ятдесят один, які прийшли на сесію просити допомоги, адже вони вже півроку звертаються у всі відомі інстанції, щоб їм відремонтували вхідні двері. Навіть було створено спеціальну комісію. Чиновники пообіцяли розібратися у ситуації, та далі розмови справа з місця не зрушила.
В коридорі виходить як туалет. Заходять як собачки, так і дорослі, так і всі, тому що на Кобилянській туалету немає.
Ну, будинок архітектурний, всі туристи, всі екскурсоводи водять туристів. В нашому будинку колись був кінотеатр «Україна». І цей будинок, наскільки він гарний, що постійно зупиняються екскурсоводи з туристами і показують наш будинок. Що показати, коли двері відкриті на прив'язі?
Більшістю все ж таки було прийнято рішення виділити гроші на знесення будинку по вулиці Барбюса, а мешканцям Кобилянської вкотре пообіцяли допомогти. Аліна Олевич, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.